Родина, сім'я написали так короткі штрихи про його життя. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року в сім'ї Олександра і Тетяни Чикеренди народився хлопчик, назвали його Данило. Дитинство його пройшло в тяжкі воєнні і повоєнні роки. З півторарічного віку Данило залишився сиротою, тому з ранніх років, щоб вижити, приходилось багато працювати. З дитинства сім'єю відвідували Пісниківську церкву, де й прийняв Бога в своє серце <clears throat> як особистого Спасителя. З малих років трудився в церкві, де тільки була потреба. Співав в хорі, проповідував, з молоддю відвідували інші церкви. Так, одного разу він потрапив в Радивилів, колишній Червоноармійськ, де зустрів приготований Богом подарунок Галю Ковальчук. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відбулось вінчання. Після цього вже як сім'я вони разом трудились для слави Божої. Спочатку в Млинові, а пізніше знову повернулись до Радивилова. Побудували будинок, в якому часто знаходили прихисток ті, хто мав в тому потребу. Був дуже добрим, дбайливим, люблячим татусем і дідусем. Коли було потрібно послужити транспортом, ніколи не відмовляв. Брав активну участь в евангелізаційних зібраннях в Михайлівці, в Засові. Двері будинку завжди були відкриті для заняття духового оркестру, і це була справжня горниця. Потрудився на будівництві дому молитви. У вирішенні побутових, будівельних питань давав мудрі поради, любив Бога і людей. Свій життєвий шлях Данило Олександрович закінчив шостого одинадцятого о вісімнадцятій тридцять. Свій біг звершив, віру зберіг і відійшов в небесні оселі. Ось, дорогі друзі, такий шлях християнина. Хай Бог благословить нас, щоб ми всі послідували цією дорогою, яка веде до вічності, і мали спадок з нашим Господом в вічних оселях. Йому хай буде слава і подяка. Амінь.